Всім привіт, друзі! З вами я, Misha.5410, і це знову Майнкрафт. Але в цьому відео ми будемо грати на мапі Trick or Treat. Ну що ж, це така карта, ну, типа моторошна карта. Ну що ж, приємного перегляду! Коротше, друзі, перед тим, як нажати оцю от кнопочку Play, я вас дуже сильно попрошу і вам подякую. 500 підписників вже в нас. Тому давайте 1000 і підпишіться на канал, ті, хто ще не підписаний. А хто підписаний, респект. І поставте лайкос. Play. Фух, куди ж це нас зараз перекине? Play with health points. Так, 6 годин. Зараз ранку. Де я? Дерек, Дед. Ой, не поняв. Де я? Ох, друзі, посвітліло. Йо-моє, що за чувак? Тіп, ти що, обалдел? Чекай. Я не поняв. Що за хата? Якийсь чувак, ну поки не дуже моторошно, так що. Блок якийсь. Я не можу їх ламати. Тут якась кім. Блін, а чого я так повільно ходжу? Так. Ну тільки з прискоренням, тільки з бігом. Ё-моё. Чекайте, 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 чекайте. Давайте подивимося. Блін. Ми не можемо сюди забратися в цю кімнату. Давайте глянемо, що тут в нас. А, блін. Чекайте. Тут ми були. Давайте вже підемо на двір все-таки. Let's go. Так, де там наша вулиця? Вон. Давайте вибіжимо на вулицю, подивимось, що там робиться. Алло? Що за бар... А, ні, я думав, що в мене якісь бар'єри. Чуваки, з вами можна якось познайомитись? Тут якесь місто. Місцевість така. Тебе можна бити? Чел, sorry, але я не хотів. Я просто. Так, якісь надписи. Не відкривай. Стоп, стоп, стоп. Ой, old map, стара мапа, в смысле? Ну, come on, чого двері не відкриваються? Ё-моё, мене щось дуже напрягає така обстановка. Так, давайте тоді іншу хату спробуємо, чувак. Давай я тебе завалю нафіг. Ти нам не надо. Попробуємо, а якщо вбити, то що, типу, прокляття якесь? Ё-моё, цього чувака не буду трогати. О, вон бачу виїзд. Та чого я такий повільний? Коротше, друзі, зараз я дещо виправлю.
Все, друзі, я виправив, тому давайте поскоріше. О, дитячий майданчик. Прикольно. От тут якісь качельки. Горка. Прикольно. Ой-ой. Чекайте, якісь повідомлення. Давайте заліземо на горку, я хочу покататися. Уї, не поняв. Коротше, тут якось не особо весело. Так. Давайте. Тут якісь сітка, я не можу її поламати. Давайте попробуємо це. Оце, блін, це довго буде. У нас компас, до речі, є в інвентарі. Так, а що тут? Так, а що тут що таке? Взагалі не розумію. Що це за місцевість? Непонятно. А вот тут вот натяків на весілля вообще нема. Що за... Нічого не поняв. Так, поки я оглядав тут місцевість, я помітив то, що тут є якісь люди. Це лагерь? Це лагерь. Я налякався. Вот тут вот вообще нема натяків на весілля. На веселуху. Ё-моё. Треш. Чекайте, тут вони палили багаття? Вони були в... <clears throat> Не поняв. Ну це вже треш. Стоп! Тут їх четверо було. Де четвертий? Це що у нас? Чекайте, я там. Я як нажав на нього, була якась надпись. Треш. Я думав, то, що з ними можна поговорити. Не поняв. Ага. Тут кров валяється. Ну, я все поняв. Да, я тепер вже починаю понімати заставку мапи. До речі, ви її побачите на обкладинці цього відоса. Заставку мапи. Вон якийсь лагерь є. Вообще, що це за місцевість така? Нічого не розумію. Та блін, та ну бистріше ходити вмієш чи ні? Ну от зі стрибком буду ходити, а то це вже дуже довго. Так, що тут за надпись? Respect. The dead. Dead вибув. В смысле? Я що тут застряг? Та ні, ні, ні. Це жарти. Ні, це жарти. Це жарти. Нічого не поняв. Тут якісь намети. Що тут? Коротше, я поняв, надо з цього місця як поскоріше валити. Exit, вихід.
Ви теж чуєте цей звук? Треш. А, давайте виліземо з цього міста, з села. Що це взагалі таке? Спробуємо вилізти наружу. Подобуваємо трошки земельки, щоб можна було викопатись. Вау! Вау! Я знайшов! Обалдеть. Це що таке? Так, нам потрібно добути земельки. Земельки нам потрібно багато. А! Стоп, де я? Я під мапою провалився. Я під мапу провалився, чекайте. Вообще не шарю, що за фігня. Я в душі не чаю, що це таке. <laughs> Я вивалився за світ. Блін, дивіться, яка прикольна арена. Ну, треба прийняти смерть. Блін, а я не можу померти. Забув. Фух, ця яма така замучила мене. Так, давайте попробуємо вже вилізти чи що. Я хочу вилізти негайно з цього місця. Ну що ж, прощай, хотів я сказати, але я цього не скажу. Бо я повертаюся, дорогі мої жителі. Ну тут, коротше, таке собі місце. Командні блоки, лол. Тут якийсь механізм. Тут якийсь механізм, друзі. Йоу, Спайдермен. Салам, брат. Не поняв. <laughs> Емілія. Емілія. А ти хто, чел? Чел, ти хто? Коротше, тут качельки, ну, коротше, дитячий такий розважальний центр. Давайте сходимо в то місце, там, де, ну, типа, було вообще не круто знаходитись. Так. Так, Спайдермен, ти, звісно, крутий, но ти мені не в тему зараз. Так, давайте сходимо знову туди. Подивимось, обшукаємо, може, якісь сліди є. Так, ну тут хтось має бути, тут же ж хтось ще має бути. Треш. А якщо я поламаю ці. О, точно, тут же шахта. Так, давай сходимо. Що я не можу? А що я не можу? Come on. Що я не можу тут залізти? Нічого не зрозумів. Алло.
Да, друзі, відосик получився забавний. Но саме моторошніше тут було ось цей вид. Ну, можна зняти другу частину, але в принципі є все. Ні, дивіться, які тут дерева круті, прикольно. А давайте їх попробуємо, але ладно, пофіг. Ну що ж, якщо ви хочете побачити другу частину, то поставте лайки. Не ставте лайки, будь ласка. Ну, бо я не хочу, щоб тут було продовження. Ну, ладно. Будемо закінчувати, друзі. Так, ну, це я, в принципі, ніяк коментувати не буду. Що у мене з кофтою і моєю башкою? А? Ну, штанятка то ще понятно. Ну що ж, на цьому прекрасному виді. Пробачте. На цьому. Стоп, це спайдермен. Коротше, ладно. На цьому прекрасному виді хочу вам ще раз подякувати за 500 підписників, сказати, що це буде нова ціль 1000. Добийте, будь ласочка. І не забувайте ставити лайки під відоси, подивитися їх, також ставити дзвіночок, щоб не пропустити нові відоси. З вами був я, Misha5410. Всім пока, до нових зустрічей!